Усім привіт! У цьому відео ми з вами спробуємо відновити ось такий павербанк. Він не працює. Ну, тобто як не працює? Він заряджається все, але не тримає заряд. Тобто акумулятори вже ушатані. Я планую їх замінити. І щоб менше говорити, давайте починати. Давайте ми з вами його розберемо і подивимося, що у нього всередині. Так є. Ось така картина. Ось такі акумулятори. Викусуємо їх і на утіль, так сказати. Так, відкусуємо їх. Один, другий. Є. Так, ті акумулятори я повидирав, а замість них повикладав ось такі акумулятори з електронних сигарет. Вони десь на дев'ятсот п'ятдесят міліампер повинні бути. Так і є. І зараз спаюю паралельно. І зараз спаюю паралельно, плюс до плюса, мінус до мінуса. Зафіксував скотчем акумулятори. І зараз буду спаювати. Так, спаяв я акумулятори. Ось таким чином. І зараз беру корпус і припаюю ці дроти, що залишились, до наших акумуляторів. Плюс на плюс, мінус на мінус. Так, припаяв я акумулятори до плати. І зараз буду їх фіксувати. Беру термопістолет і наношу його на корпус павербанку. Ось таким чином.
І фіксую наші акумулятори. Ось так. Беру ось такий матеріал і буду його прокладувати по боковинках нашого павербанку. На ось такі шматочки розрізаю, трошки нерівно, ну це таке. Отак ось складаю і починаю скручувати. І прокладую ось так на одну сторону. Зараз підготую на іншу. Так, розрізаємо і складаємо. Можемо ножицями собі допомогти. Так, є. Так і на низ. Так, є. Ну, в принципі, все. Це я в сторону обираю. Це також. Так. Тепер накриваємо кришку і заклацуємо її. Є. Ну і все. Павербанк перероблений. Можемо його тестувати. Акумулятори в павербанку оказались розряджені. Зараз ми павербанк поставимо на зарядку. Трошки почекаємо, потім перевіримо. Я сподіваюся на те, що з акумуляторами все в порядку. Чекаємо, поки зарядиться хоча б на двадцять п'ять відсотків. І ми з вами перевіримо цей павербанк. Павербанк зарядився на двадцять п'ять відсотків. Давайте ми його вимкнемо.
І підключимо ось такий ю ес бі ліхтарик, щоб перевірити. Так, ось так. Як ми можемо бачити, ліхтарик світиться. Давайте другий вихід. Все працює. Дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Всього найкращого.